Слухайте, я вже так задовбався від оцих е, суперлікарів. Вон, сука, халат вдягнув і все, він просто доктор. А ще, щоб йому люди повірили, він отак бере фонендоскоп, отак от його накидує, і такий... Є сигнали з космосу, котрий наш мозок сприймає. Так, і ще треба отут показати, що я, я в лікарні, бачите? А потім він ще бере для образу, або вона такий. Зрозумійте, будь ласка, що ретроградний Меркурій, він дуже сильно впливає на а, вашу еякуляцію і сперматозоїди. Ви потрібно займатися коханням тільки тоді, коли ретроградний Меркурій не ретроградить, бо це дуже неефективно. А ще, щоб ви ще більше повірили, він бере отакий лупу і каже: за останніми дослідженнями, дослідженнями. А йому потім кажуть, слухай, ну дай силочку. А він такий, а яка вам силочка? Хочеш силочку? Саме її знайди. І що це виходить? Що якщо я отак от буду, як павлінчик вдягнений, то що, я сразу виглядаю ахіренним доктором, да? Так може мені так також робити? Але це фігня. Я дуже-дуже сержуся, коли от, ну, наприклад, за куперову рідину, ну я маю на увазі предеякулят, стільки лікарів, стільки легенд, але для кожного котики, якщо ви отак вдягнулись, ну сука, возьми, загуглі, PubMed сайт, загуглі, или э, Американская национальная библиотека, загуглі туда. Є чотири дослідження, чотири. Три із них не виявили в предеякуляти сім'яної рідини. Не виявили. Лише в одному виявили. І ав... Але дочитайте до кінця, лікарі, мої котики, ви ж такі ж, сука, як я. Дочитай до кінця. І вони там сказали в цьому дослідженні, що мужики пинять, тобто обманюють. Там написали, що дуже велика вірогідність, що хлопці здавали замість предеякуляту еякулят. Всьо. І тобто, якщо чоловік вміє себе контролювати та він чітко розуміє, що коли він починає кінчати, то в предеякуляти сім'яної рідини не буде. Але хлопці можуть пиздіти, тобто обманювати. Зрозумійте це, будь ласка. І тому так, метод прерваного статевого акту не є сверхефективним. Але якщо людина це контролює, то це нормально. І в куперовій рідині нічого не буде, котики, тому що це рідина, котра виділяється залозами Купера, та має вона щелочну природу. І вона потрібна для того, щоб а, кислоту знезаразити собою. Де кислота? Моч... Моча. Вона якої природи? Кислої. Де проходить сім'я? Крізь там же, де проходить моча. Е, піхва. Вона яку має кислотність? Кисловато. Все.
Розумієте? Але якщо я буду так от в халатіки вам казати, що ну дивіться, дивіться, щоб у вас був пол ребенка, вам потрібно бошку висунути ось оце вікно, отуди, і тоді буде хлопчик. А якщо ні, треба дубку висунути он туди у вікно, а хлопець повинен на драбині зайнятися з вами коханням. Бо я ж, сука, в халаті. Я такий, а? Я сразу доктор. <laughs>